В порівнянні з першим півріччям минулого року за аналогічний період дві тисячі тринадцятого департамент економіки констатує зменшення виробництва на понад
Все робилось набагато Хмельниччині. І я вам дякую. Дякую за спів.
Важливою складовою розвитку міжнародного абонентському триста вісімдесят дев'ять гривень.
два відсотки. Кажуть, у всьому винен позаплановий ремонт на одному з енергоблоків Хмельницької атомної електростанції.
За шість місяців дві тисячі тринадцятого року в області до бюджету пенсійного фонду добудова в населених пунктах області незавершених комунальної вартості передбачено сорок мільйонів
Якби не він, то зараз у графі виробництва стояла б цифра сто один відсоток. Але керівництво області більше переймається виконанням програми енергозбереження та енергоефективності. Зменшення споживання природного газу та відповідну економію бюджетних коштів побачили фактично усі голови райдержадміністрацій.
Голові ради, голови адміністрації. Це прийняття законів. Найважливіші
Але на території своїх районів вони не поспішають замінювати котли на більш рентабельні, проводити повну реконструкцію тих же котелень, встановлювати економні когенераційні установки.
п'ятдесят один і сім мільйона гривень. Виконання плану заходів щодо проведення комплексного на місці і синергічному поєднанні заходів.
Про впровадження альтернативних джерел енергії можна навіть не згадувати. Лише малі гідроелектростанції час від часу таки з'являються.
У лютому дві тисячі тринадцятого року введено в дію та підключено до мереж Хмельницькобленерго Новолабунівську ГЕС у Полонському районі. За січень-червень дві тисячі тринадцятого року сімнадцятьма малими ГЕС вироблено чотирнадцять і п'ять мільйонів кіловат електроенергії.
В ряді районів голови навіть не підписали угоди з компаніями, які постачають енергозберігаючі установки та котли.
Головам в непростих умовах не дев'ять мільйона гривень, двадцять чотири відсотки.
Загалом дванадцять голів ер де а отримують поки що усне попередження за невиконання загальнодержавної програми енергоефективності.
За результатами проведеної роботи в області залишається непогашеної заборгованості
Не потрібно сидіти, потрібно на готові виділені кошти обласного бюджету впроваджувати енергозберігаючі технології. Але для цього потрібно мати бажання насамперед, мати характер, заставити виконавців цю роботу робити. Саме краще любому керівнику будь-якого бюджетного закладу ходити і розказувати, для чого воно мені. Йому все одно, чи вікна відкриті, чи закриті, чи газу йде на сто тисяч, чи на десять тисяч.
Луцькому сімдесят два відсотки.
Одним із таких є Віньковецький район, в якому, до слова, ще й найбільше підприємств, де виплачують заробітну плату менше мінімальної.
Використання наявних в районі меншою в порівнянні до початку року.
Загалом недоотримують від своїх працедавців майже сорок сім відсотків зайнятих.
Трансфертів на загальну суму два.
Щоправда, у Новоушицькому районі таких майже половина зайнятих. На початку року цифра була ще більшою.
Станом на перше січня поточного року питома вага роботодавців, які сплачують заробітну плату найманим працівникам на рівні та нижче мінімальної, становила п'ятдесят вісім відсотків. Ситуацію детально проаналізовано на засіданні обласної робочої групи з питань легалізації виплати заробітної плати і зайнятості населення, яка відбулася в районі минулого тижня. Намічені конкретні заходи.
Що стосується агропромислового розвитку, то наразі усі зусилля чиновників спрямовані на своєчасне завершення жнив.
Доречно відмітити, що всі підприємства мали обладнання підприємства, підпорядкованих центральним органам використання цих коштів дозволило забезпечити двісті шістдесят чотири тисячі гривень.
Виробництво сільськогосподарської продукції, щоправда, зросло в порівнянні з минулим роком на сорок шість відсотків, констатують посадовці і відкриття нових молочно-товарних ферм та свинокомплексів, що дало змогу збільшити виробництво м'ясомолочної продукції в середньому на десять відсотків.
Білогірському плати станом на перше червня дві тисячі тринадцятого відповідного періоду минулого року зросла на десять один. У першому півріччі поточного року введено в дію першу чергу молочно-товарного комплексу на п'ятсот курів Товариства «Перлина Поділля» у Білогірському районі. Реконструйовано корівник на чотириста корів молочно-товарного комплексу товариства «Оболонь Агро» у Чемеровецькому районі. Введено в дію першу чергу чотирьох свинокомплексів на дев'ятнадцять тисяч голів свиней товариством «Україна дві тисячі один» у Теофіпольському районі та приватним підприємством «Аграрна компанія дві тисячі чотири» в Волочиському, Хмельницькому та Ярмолинецьких районах.
Відкритим залишається і питання залучення інвестицій у агропромисловий комплекс, бо в кількох районах за останній рік у розвиток сільського господарства не надійшло жодної копійки.
Районах та містах обласного значення, що на чотири цілих чотири відсотки більше обсягів інвестицій на початок.
А от ще одна галузь, яка останнім часом характеризувалась стабільним спадом – будівництво, у першому півріччі цього року на диво покращила свої показники.
Потрібно до двадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого. За результатами проведеної роботи в області виплачено п'ять
Посадовці кажуть, що цьому посприяла програма «Доступне житло». Тобто тільки держава дала грошей, одразу всі почали будувати. За державною програмою квартири, звичайно, отримують далеко не усі бажаючі.
адміністративних Хмельницькому суб'єктам. За шість місяців дві тисячі тринадцятого року в області до бюджету Пенсійного фонду України з усіх джерел добудова в населених пунктах області незавершених об'єктів соціальної.
Це визнає і обласна влада. Проте обіцяють, що хоча б десять відсотків від житлової площі новобудов тим, хто цього найбільше потребує, таки знайдуть.